Всіх вітаю в своєму саду. Сьогодні у нас тридцяте липня дві тисячі двадцять п'ятого року. Хочу показати новинку своєї колекції. Це вже рахується пізнім строком достигання абрикос під назвою Анегат, селекція Франція. Плоди починають достигати приблизно з першого серпня і до десятого серпня вже повністю знімаються з дерева. Плоди доволі крупні, вага приблизно вісімдесят-сто грамів, гарний червоний рум'янець. Плоди, тільки що пробував, дуже солодкі, з маленькою приємною кислинкою, виразний дуже смак, абрикосовий, кісточка гарно відокремлюється. Зараз проведу збір врожаю. З вами побачимо, яка вага ось в руці. Дуже гарний. Тримається вже, кстати, до речі, не дуже крепко на дереві, но, чесно кажучи, ще не один плід не впав. Гляньте, який гарний абрикос з гарним забарвленням, грубо кажучи, на перше-десяте серпня. Це в мене привиті дві гілочки. Прививку робив на пізньому абрикосі Фарбелі. Ось він так виглядає на тридцяте липня, ще зелений. Цей абрикос достигне приблизно а, вер-, ну, початок вересня. І ось на цьому дереві прививка абрикосу анегат. Відмічено по цьому сорту, що цей сорт є стійкий до двох штампів болячки такої вірусної, як шарка, оспа сливи, оспа абрикосу, персику, нектарину. Бо бачу, що зараз дуже поширена проблема в Україні по цьому захворюванню. Якщо побачите десь у себе в саду, зразу викорчовуйте і паліть дерева, спалюйте, щоб не розповсюджувати цей вірус, бо він не лікується ніякими препаратами. Ну а зараз провожу збір. Абрикос, бачите, такий дуже нарядний, гарний. І з вами зараз продегустуємо. Сигналок мало, але в цьому році е, в основному сад абрикосовий пустий із-за приморозків. Тут на цьому дереві абрикоси є, тому що посаджений коло річки. Получається, коли були приморозки, з річки дули вітри невеличкі і був теплий, комфортний воздух, не було е, мінусів. І тут абрикос повністю заліплений, що фарбелі, що анегат, далі он абрикос є То парбела весь з врожаєм. А наверху, а наверху врожаю практично немає. Ото отак. Ну що, пішли дегустувати, не перемикайтеся. Так, дивимось, яка вага у абрикосів. вісімдесят три, ну як я і казав, вісімдесят грамів. дев'яносто, дев'яносто. Гарний такий помаранчевий абрикос на сонці з гарним червоним рум'янцем. Деякі плоди ще твердуваті, а деякі вже продавлюються, ось як цей. Давайте продегустуємо, розріжемо, побачимо, що всередині. Ось отака соковита помаранчева м'якоть. Кісточка свободна, суха. Так, ану. Ой, оцей теж. Давайте попробуємо його розлупати. Ану. Ось отак виглядає. Так. Ну і, звісно, треба ж по соку побачити. Ану, по вмісту цукру. О, соку багато потекло. Ану, вміст цукрів зараз з вами побачимо. Так, п'ятнадцять. Так, і по соку, ану ще раз. Ну, соковитий сорт. Пробуємо на смак. М-м-м. І ще й смачний. І дуже смачний. М'якоть пливе, тає у роті. Солодка, під шкіркою є кислинка. Вона освіжає, доповнює цей абрикосовий присмак. Гарний сорт з гарним смаком, збалансований смак. Соку дуже багато, шкірочка не відчувається, кістка суха, свободна, невеличка. Непоганий сорт. Це тільки перші сигнальні плоди. Я ще посадив окреме деревце, але воно ще маленьке тільки в цьому році. Це воно роки через два тільки почне плодоносити. А це коли я зробив щепи в доросле дерево, щоб побачити, що це за сорт, сортність провірити, ну і скуштувати, попробувати, щоб розуміти, треба він мені в саду чи не треба. Ну, я розумію, що треба. Сорт мені сподобався. Ото такі невеличкі мої характеристики з мого саду. Кому відео сподобалось, підтримуйте канал вподобайкою, це дуже допомагає у розвитку. Пишіть коментарі, це також дуже допомагає у розвитку. Так, всім гарного дня, до зустрічі.